Христос воскресе! Такими словами і древні християни, і ми з вами, і наші потомки, Бог дасть, вітаємося і вітаємо один одного, і ангели з нами радіють, тому що вони знову і знову свідчаться, що Христос воскресе, воістину воскресе. І дорожче цих слів немає на землі, тому що ці слова стосуються і неба, і землі, та преісподнія, трясеться від цього слова, Він воістину воскресе. Ад рыдает, бесы, демоны трепещут, ангелы радуются, человеки сияют, Адам веселится, Єва радується, і всі торжествують, Христос воскресе. І так 40 днів ми з вами святкуємо цей праздник. Він такий великий, що не вміщається не в один, не в сім, а цілих 40 днів святкується Пасха Христова. І кожна неділя, як алмаз, як грань алмаза, який світиться і показує нам з вами світло цього праздника. Тому що дійсно Пасха – то свято свят, торжество із торжеств. І так як камінь алмаз є саме найціннішим з усіх дорогих каміння, яке б не було, воно має свою ціну. Але вище стоїть король каміння, алмаз, саме твердий, найтвердіший в світі серед каміння і саме чистий. І тим знатний, що сонечко, коли попадає на цей алмаз, він світиться всіма кольорами радуги. Він царює над всім камінням. Так Пасха Христова – це дорогоцінний алмаз, який сіяє кольорами радості. Всі кольори, вся палітра людських почуттів, все включено в нього. І мало того, що 40 днів святкується, ще перед тим 40 днів підготовки, це теж підготовка до свята. Сьогоднішнє Євангеліє, яке сіяє, світить нас сьогодні повертає назад у ті дні, <clears throat> дні Страсної П'ятниці. Здається, чому так? Уже торжество. Ми знаємо, що Господь воскрес, що смерть переможена, що майбутнє відкрито, райські двері вже світяться, чекають нас з вами. Для чого Євангеліє повертає нас з вами знову у страшну п'ятницю, яка покрила тьмою всіх учнів Христових, всі надії були похоронені разом з Христом у гробі, в гробниці. Здавалося, вже все. І біси раділи, диявол радувався, і небо було закрито далі. Ангели і ті не знали цієї таємниці. І тільки мироносиці, жінки у своїх серцях зберегли іскорку віри, надії, любові. Коли все погасло, а вона в них жеврила. Невідомо як, невідомо чим, але отаке в них було серце. Вони зловили слово Христа в свої серця, як в печерку, положили його, і воно там залишилося. Коли всі погасли, коли учні апостоли полякалися, розбіглися, а вони зберегли. І чим і доказали? Тому що Євангеліє нас з вами вчить, показує, коли все було закінчено, коли зняли Спасителя з гроба і положили, запечатали, поставили печать, щоб ніхто не вкрав, і сторожу поставили. І все було зроблено <laughs> страшними силами тьми. А вони щось надіялися, вони щось сповідали, вони любили Христа. Іменно оце зерно любові Господь переніс на землю. Було багато вчителів, було багато пророків. Вони всі вчили словами. Господь вчив своїми ділами, вчив чудесами, вчив своїм життям і вчив своєю смертю, як треба любити, щоб любов була сильніша від гроба. І мироносиці цю любов зловили. Іменно ця любов їх спонукала рано вранці в неділю першим отримати звістку про Христове Воскресіння. Вони йшли в скорботі, йшли в печалі, йшли в бідні, прекрасно всі речі знаємо, але якби ми з вами жили в той час, з ким би ми були, з ними чи з іншими? Правда, цікаве питання. Сьогоднішні події, сьогоднішнє наше сьогодення дає відповідь, що було багато знатних, багато сильних, багато відомих, багато тих, які казали, а ми такі, а ми славні, а ми знатні. Де вони сьогодні? Чого їх в храмах нема? Що вони по інших стежках пішли? А вони забули, або злякалися, або зрадили. Але ті, хто залишився сьогодні, попри всі гоніння, попри всі поплюження, що ви такі-сякі, і ви неправильні, і ви взагалі якісь неясні. Ми з вами, які були, такими лишилися, які нашим бабусям віру передали православну, ми її зберегли, як дорогоцінне миро, яке не має ціни, воно безцінне. Оте миро – це наша православна віра. Ми сьогодні беремо в серця і кожної недільки йдемо до Христа, йдемо до храму Божого, до гробу, несемо свою православну віру як миро, щоб віддати Господу, показати цю свічку, віру, надії, любові. А Господь вертає нас своєю благодаті. І нас з вами хай сьогодні не зовсім багато, таких багато не було. Мироносиць, от історія повторяється. Але з вами щасливі, дорогі, що ми з вами стоїмо в цьому храмі, в цьому місці, у цій вірі і стояти будемо, тому що віра наша як алмаз. Сотні тисяч разів вона пробували викришити, зламати, зганьбити, загнати в землю. Древні нові богоборці, у них нічого не вийшло і не вийде. Бо з Богом воювати неможливо. Господь завжди перемагає. І Господь каже, не бійся, мале стадо, вам Господь є царство. Оті слова для нас жевріють золотом, написані у Євангелії і в наших серцях. Не бійся, мале стадо. Не сказав велике, бо знатне, велике десь інше, на стадіонах, на ринках, на інших якихось місцях радості, але ця радість минає, їх перемоги в'януть, їх вінці блікнуть, і вони втрачають земне, і що саме страшне небесне. Пройде покоління, хто за них згадає, хто за них був колись, був да й був. Дай Боже, щоб ще добре слово згадали. А є ж страшні історії, страшні особи історії людства. От їх добре слово не згадають. На землі і в небі теж. Вони забуті, викреслені. А мироносиці, ми з вами пам'ятаємо їх імена, вони зробили подвиг вірі, надії, любові. Вони прийшли, коли всі злякалися, вони сталися вірними. І то вірність, вони в своє серце, як іскринку буквально, яка ледь-ледь жевріла, вони йшли оповиті скорботою, Що вони хотіли? Вони хотіли послати останній дар любові свого Спасителя, помазати його миром, тому що не вспіли, не встигли. Хоронили швиденько, Пасха єврейська заходила, зняли з хреста, положили на полотно плащаницю, чим могли намазали, що могли зробили, і зверху накрили. А треба був цілий обряд, треба було замотати, як младенчика, треба було помазати миром, треба було співати псалми, треба було хоронити по-людськи. Цього не було зроблено. Господь мудрий, не попросив цьому зробитися, щоб нас з вами переконати, що Він живий і завжди буде жити. І вони йшли з цією вірою в серцях, і сльозами на очах, і з миром в руках, вони йшли до гробу. Вони нікого не боялися, і нічого їх, тільки одна думка їм за головку. Хто нам каменя відсуне? Які сили в жінки? А камінь був здоровий. <clears throat> Гріб, який закривався круглим каменем, і треба сильні руки. Хто нам гробницю відкриє, щоб ми останній раз помазали і сльозами миром дорогоцінне тіло нашого вчителя і нашого Спасителя. І Господь їх потішив, тому що вони першими отримали вістку від ангела, коли вони війшли тільки туди, і бачать, гроб пустий, камінь відкинутий, сторожа повтікала, нікого немає, і тіла немає, тільки одна плащаниця, свідчення лежить у гробниці. І поряд ангел білий, чистий, він показує, каже, що ви його шукаєте? І мертвим, його немає, він воскрес. Їх серця загорілися, як смолоскипи від тої іскри, розгорілися, вони повірили. Їм не треба було читати книжок, шукати богословію, вчити документи. Нічого не треба. Вони повірили в моменті, вони загорілися радістю, він воскрес. І вони бігом побігли. Нікому по дорозі не казали, тому що сказали, що якийсь ненормальний, хто бачив, хто таке чув. Тільки апостолам вони побігли, сказали, він воскрес, він живий, біжіть, самі переконайтеся. Серед них Марія Магдалина, яка найбільше Христа любила, напевно, свою любов вона пронесла через все своє життя. Вона до самого Риму добралася, до імператора Траяну дійшла, що він воістину воскрес. І він тоді сказав, перевірив, ну, справді точно воскрес. І на пам'ять цієї події в Єрусалимі є монастир Марії Магдалини. І там над царськими воротами є велика ікона, цей момент зображено, як Марія стоїть перед імператором, де йому яйця і каже, він воскрес, Христос воскрес. Імператор не повірив, каже, такого не буває. І каже, скоріше твоє яйце в руці щось робить. І яєчко почервоніло. І імператор переконав, що це справді є. Кожного року на Пасху, отам, в Єрусалимі, ота ікона являє своє диво, своє чудо. Оте яєчко, яке намальовано звичайною краскою, червоною, гарною, але на пасхальний тиждень воно світиться. Там була монашечка, яка розповідала ту історію, подивилася на ту ікону, як стоїть Марія, як дійсно як свічка стоїть, з тими З тою писанкою, з тим яєчком. І каже, кожного року на Пасху те яєчко світиться. Вже приїжджали грамотєї. Казали, може там лампочка стоїть, може там ще якась штучка. Брали, свердлили дирочки, японці приїжджали, фотографували, сканірували, робили УЗІ, шукали, що там подвох, в чому річ, що те яєчко світиться? А воно світиться Христовою любов'ю і любов'ю Марії Магдаліни. Вона по цю пору проповідує всім християнам, не християнам, що він воістину воскрес. Навіть ця ікона пам'ятає ті події. Ми були в Єрусалимі, бачили цей образ. Монастир Марії Магдалини на Єлеонській горі. Прекрасний. От Господь свідчить нам, <clears throat> ті жони мироносиці, вони ту віру, як свічки, понесли по всьому світу. Вони всім розказали, апостолів навчили. Апостоли голови схилили, їм було стидно, соромно, навіть вони злякалися. Хоч вони чули, вони знали, вони бачили, вони мали першими бігти до гробу. Але першими прийшли жінки. Тому що вони думали головою, а жінки думали серцем. Отак Господь назавжди цю недільку шанує подвиг жін-мироносиць. Не тільки тих жінок, які жили в той древній час, а всіх, кожна християночка православна, кожна, котра має собі любляче серце, на голові має свою хусточку, і в руках тримає свічечку, і молиться, вона мироносиця. Вона свідчить світу, не великому світу, а своєму домашньому, що Господь є, тому що всі наші з вами подвиги, усі наші з вами молитви, то плід молитв наших бабусь, прабабусь. І моя бабуся, і інші, вони зберегли віру тоді, коли всі злякалися, коли були безбожники, коли були комуністи, коли були атеїсти, коли казав, землю вженемо, закопаємо глибше ада за церкву, ніколи не буде вже більше нікого. Вони що могли, те робили, але жінок вони не перемогли. Жінки тихенько, щоб ніхто не чув, ніхто не бачив, вони своїм внукам, і мені в тому числі, моя бабуся, я була неграмотна, не вміла писати, вміла тільки рахувати. Але вона мені диктувала «Отче наш». Як вона мені сказала, я так записав. Ще було в 5 класі. Самка, баба, навчи мене Богу молитися. Ти молишся, я не вмію молитися, навчи мене Богу молитися. І вона мене навчила. З помилками, як сама зуміла, отак мені передала. І «Отче наш» була моя перша школа, перша моя ігуменя, це перша моя наука. Вона навчила мене «Отче наш». Але це була та іскорка, яку вона запалила. І бачите, що Господь дав і привів мене ось у таке святе місце. Але перший поштовх, перша віра, перша надія, любов була від них. І оті бабусі, один владика навіть казав, каже, моя бабулька привела до апостольського перед очима. Брала, поки був маленький, на своїх плечах мене носили в садочок. І поки носила в садочок, тихенько на вушку вчила мене «Отче наш». Тому що батьки були партійні, були ідейні, були комуністами, не мали права дитині сказати, хто такий Бог і хто ми з вами такі. А бабуся мала право, і вона свого внука на плечах навчила «Отче наш» і вірою. І він теж дав поштовх, і оцей чоловік уже тепер архієрей Христової церкви. Але він пам'ятає подвиг своїх малограмотної бабусі, яка була чиста серцем, як алмаз, і віра була тверда, як той самий дорогоцінний камінь. Це подвиг мироносиць, які світили світ і світити буде завжди. І хай буде знов гоніння, хай буде знову якісь напасті чи страждання, вони нічого не зроблять, тому що серце людське не можна погасити. Можна залякати людину, можна кудись її посадити, можна написати сотні документів і поставити клейма, що він злочинець, що він такий сякий злодій. Все можна зробити, але серце людини не можна забрати, тому що серце володіє Господь Христос, Він Спаситель. І отих прикладів, дорогі мої, отих мироносців у нас з вами тисячі, десятки тисяч, а може і мільйони. І серед тих усіх хочеться згадати одну світильника віри, яка на собі показала правду Христову, що Бога перемогти не можна, смерть буде переможена, Господь буде завжди з нами, і ми з Ним. Схимниця, схимонахиня Єфросинія, Маргарита, це була остання монашечка Дивіївського монастиря, монастиря Серафима Саровського. Це той святий, коли кожне слово «Христос воскресе», воістину воскресе. Цілий рік в нього була Пасха, його серце вже було престолом Божої благодаті. Через страждання він виніс, викував віру Христову, собі показав цей угодник Божий, хто, ось, який має бути православний чоловік, християнин, Серафим Саровський. Він основав з пустого місця, з пустого монастиря, такий монастир заснував, вже ціла лавра, Дивіївська обитель. Все його життя було чудо. І все, що він сказав, воно справдилося, все, що він зробив, по цю пору стоїть. Пережив монастир запустіння, пережив гоніння, відродився. Він сказав, що, будучи живий, одного разу дав одній монашці свічку. А на тобі, каже, свічечку, каже, ота свічка пригодиться колись. Каже, буде час, коли монастир стане славним, знатним, великим, відомим, святим, праведним. Но буде час, коли прийде біда, коли прийде гоніння, коли рождественські ворота, отак він і сказав, відкриються ворота монастиря, каже, а мої сіротки, як назвав своїх монашечок, дітки мої, як горох посиплються, по всьому світу розсиплються. Сказав, а ота свічка, каже, хай буде, це буде запорукою того, що монастир відродиться, що та свічка знову загориться і знову буде сіяти. І тоді, як воно загориться, будете знати, що Христос воскрес. Пройшло майже 100 років від цих золотих слів. Він преподобний пішов в землю тілом, <clears throat> душою пішов в небо, мощі його були знайдені, був відкритий монастир, дійсно розрісся, було 1000 монашечок того часу, перед закриттям. Дійсно, монастир був знатний, тому що він сіяв, як дорогоцінна перлина, весь світ кланявся мощам преподобного Серафима Саровського. Але монашечки пам'ятали, що буде час, настане година, коли ворота відкриються. Які ворота, ніхто не знав, тому що храму такого не було.
В Дивеївському монастирі. І тоді, коли прийшли безбожники, коли атеїсти, коли безумний Ленін сказав, що нет Бога быть не може, разом з Марксом, і тоді монаші згадали, коли прийшла біда, коли храми нищили, ми з вами знаємо всі страшні сторінки історії. І точно, прийшов праздник Рождества Христового, і прийшли НКВДісти з документами, з печатями своїми ідольськими, і сказали: все, монастиря не буде, ми закриваємо, хто куди. І дійсно ворота відкрили, монаші що хватали і судили. За що судили? За віру Христову. Віриш в Бога? Вірю. 3 роки тюрми. Віриш в Бога? Вірю. 5 років тюрми. Судили. І в числі тих тисяч була одна монашечка, ще вона була молода, Маргарита. Звали її тоді Єфросинія. І та монашечка разом з усіма іншими монашками розділила цей страшний подвиг, страшний хрест. Зібрали нас, каже, як снопи пов'язали, і вагони. Вагони і в Сибір. І давай в Сибір. За віру Христову і сповідність. Ми молимося, плачемо, вони регочуть, сміються, але ми маємо надію і віру. Тронулися в путь, холодно. Зверху вже охранник сидить, охороняє, щоб монахи не втекли з такими замками. Але каже, не мішай молитися. На станції молитися не можна. Як від'їжджаємо, стукає. Ну, дівки, співайте. Ми співаємо. Хто Акафіст, хто Богородиця, Діва, радуйся. А потім <clears throat> прийшла одна жінка до них, атеїстка, безбожниця, посадили її, щоб вона їх воспитувала. Так вони її воспитали. І вона каже, вони Богу моляться. А начальник каже, так вони за те сидять, хай моляться, це робота. Так вони ще її виховали, воспитали. Привезли, каже, в той Сибір, вигрузили, як худобу, от вам місце, а Бога молитися не смій. От тобі зранку до вечора буде робота, ткацька фабрика, будеш прясти, будеш ткати і працювати. Хрестика зірвали, хрестика нема. І вони оті монашечки, каже, вдень ми працювали, а вночі Богу молилися, тому що іншого варіанту не було. Не було хреста на тілі, так вони взяли із того статка ткацького перехрестячка, там була така запчасть маленька. І тихенько, хто в карманчик, хто до шиї, отаку хрестика знайшли. Цілували ту дерев'яшку просту, цілували, це було свідчення віри. І так вони бідні ті лагері пройшли. Кінчили їх срок, і вони давай вертатися. Куди вертатися? До свого порушеного гнізда, в Дивеєво. Давай шукати квартири, багато були старенькими. І працювали. Хто на квартиру просився, хто на роботу пішов, хто зранку були в білих платочках, а вночі збиралися на молитву, відкривали свої товсті книги, брали свої товсті окуляри і цілу ніч Богу молилися. Отак і монахи молилися. Була серед одна старенька, яка вже не могла працювати. Вона збирала милостині, збирала подарочки. І на ній якраз було видно, яким має бути настояща мироносиця. Пішла, щось знайшла, щось попросила, хтось відправив, хтось долю показав, всяке бувало. А там був такий великий будинок, і жив там один багатий чоловік.
І та монашечка стара прийшла до того чоловіка і просить: «Дай мені хліба, Христа ради, дай мені, я голодна, і не тільки я, ще мене мої дітки і духовні сестри, дай мені своїми дітками, Христа ради подарочок». «Ідем, я тобі зараз дам». Вивів її за ворота, відкрив ворота, повернув лицем до вулиці і ногою, як дав їй пенделя, вона, бідна, отак і полетіла. Так і полетіла носиком в землю. Піднялася, перехрестилася, обтрусилася, повернулася. І що вона каже? Каже: «Дай Бог, синочок, каже, що Господь тебе так в рай вкинув, як ти мене пихнув. Ти так в рай закинув, як ти мене пихнув». І той дитина, видно, ті слова пробили серце, тут же бух на коліна. «Прости мене, матушка, старого дурака. Іде, матушка, до мене». Бере її за ручку, веде в свою комору, і того дав, і того дав, і там наклав, і там добавив. «Все тобі, матушка, приходь ще, приходь ще». Бачите, наскільки ця мудра, дійсно мудра духовна людина зуміла цього вепря зробити ангелом. В одну секунду, то трьома словами. «Дай Бог, синочок, щоб Господь тебе так в рай запихнув, як ти мене з твоїх ворот викинув». Отак і нас з вами, новко дорогі. Бачите, що Господь казав? Любіть ворогів своїх. І ця любов перевертає світ. І оця монашечка на собі показала ось цю любов. Отак вони жили. І вмирали з надією, що колись таки буде монастир. Усі помирали, вона одна осталася. Оця схимницька, про яку я кажу, Маргарита, вона одна єдина осталася. Вона дожила, бідненька, вона була дійсно мироносицею, тому що вона в собі зберігала ту віру, ту любов, ту надію і довіру, і мала ту свічечку, мала всі речі преподобного Серафіма, мала її ікону, ікону Мирення, всі святості в неї зберігалися, всі, які там є, в неї були в келійки. Купила собі невеличкий будиночок, і в тому будиночку великі і малі, знатні, незнатні, тисячі людей до неї приходили, і вона всім розказувала, який був монастир, який був Серафим Саровський, які були устави, які були порядки, який був порядок, яка була любов. Дійсно, дійсно, монастир — це царство Боже на землі, общинка Христова. І вона, бідна, дочекалася тої радості, коли монастир відкрився, коли вітер змінився, коли безбожники в землю пішли, коли біси полякалися, і вже було відкрито монастир, і мощі Серафима Саровського були знайдені, тому що їх вкрали, вивезли, в якийсь музей закопали, закинули хламом всяким, але Бог не буває поруганий. Мощі були відкриті, знайшли і відкривали монастир. Моліться Богу, славте Христа Бога, і хай всі з вами радіють, ту духовну мед, яку ви зберете в своїх серцях, хай кормить всіх, і вас на землі, і в небі. Амінь. Христос воскресе!
Воістину воскресе!